Всім привіт! Знімаю це відео для тих, хто коментує і не знає, що він коментує, виписує там різну, різні штуки, що воно не працює, покажи. Показую. Перше радіо я робив своїй бабусі, воно по досі робить. Воно з ТПшкою в мене ось тут, якщо ви бачите. Відкриваємо кришечку. Батарейок нема і стоїть акумулятор від одноразки. iJust три, три тисячі міліампер, ось він там, є моє відео. Включаємо, провіряємо, чи воно робить. Правильно?
Шоковані віряни, на кадрах видно. Спочатку священики та працівники б'ють захисника у храмі.
Працює? Супер. Працює, все заряджається без ніяких проблем. Індикація тут все світиться. Друге радіо, що на це радіо мені коментар писало. Це радіо має дев'ять по вісімсот міліампер акумуляторів. Має ю ес бі вихід. Так, я тут помилився, тут треба було поставити, щоб було п'ять вольт вихід, щоб телефон заряджати. Але ліхтарик можна ю ес бі включити, він буде світити. А тут е, йде ай пі двадцять три дванадцять плата. Включаємо, чи він працює.
Обов'язково приходьте, буде благодійний концерт команди А туру благодійного «Дорога до перемоги».
Працює? Одним дублем знімаю, люди. Так? Хто не бачив, до речі, зайшов на це відео, не бачив до того, як я це радіо переробляв.
Будемо збирати гроші.
Переходьте на мій канал, підписуйтесь, звичайно, підтримуйте український контент. І там є два відео. Одне, друге. І ще я знайшов, відкопав в себе, валялось ось таке ж саме радіо, похоже, третє. Я буду його робити ще кращим. Буде цікаво, так що підписуйтесь. Ось так, таких два радіо. Хто хоче, заходьте на мої відео, повторяйте. Зараз де літо, весна, для кемпінгу, для рибалки буде саме це. Так що всім дякую за перегляд. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І до наступних відео.